Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І перед тим як почати, хочу подякувати всім людям, які проявили активність під моїм останнім відео у вигляді вподобайок, коментарів підтримки і підписки на канал. Велика вам подяка, для мене це дуже важливо. А я продовжую. А зараз я хочу поділитися своїми думками про монітор L G двадцять сім G N вісімсот, який я купляв спеціально для PlayStation п'ять і, можливо, в окремих випадках для перегляду фільмів. Для роботи я використовую Retina екран свого MacBook, мені цього достатньо. Ну і також, чому я не підключаю даний монітор до Mac, тому що він просто його фізично не стягує, а працювати в незадоволення я не хочу. Купляв я монітор в Польщі, як і PlayStation п'ять. На момент покупки, а це приблизно рік назад, я заплатив в районі дев'ять тисяч сімсот. Якщо знайду чек, то прикріплю до відео. Якщо ви зараз плануєте купляти, то потрібно врахувати, що, е, підріс, е, злотий відносно гривні, тому я думаю, зараз такий монітор вам обійдеться в районі десять тисяч п'ятсот. В Україні дані монітори продаються від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Це двадцятисемидюймовий екран з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, який здатний відтворювати яскраві та чіткі зображення завдяки своїй ай пі ес панелі з частотою оновлення сто сорок чотири герци та підтримкою ейч ді ар десять. Про дану технологію на PlayStation п'ять ми поговоримо трішки пізніше. Завдяки такій комбінації він ідеально підходить для геймінгу та роботи, а також для перегляду фільмів та відео. У нього є також підтримка технології ей ем ді FreeSync і G-Sync, що дозволяє уникнути затримок та мерехтіння. Давайте детальніше розглянемо даний монітор і з'ясуємо, чи вартий він своїх грошей. Дизайн монітора L G двадцять сім G N вісімсот виконаний в ігровому стилі, що робить його стильним і сучасним. На задній панелі монітора знаходиться декоративне кільце, яке підкреслює його ігровий дизайн і серії взагалом. Він має тонкі рамки, що дозволяє зробити дисплей більш імерсивним та забезпечити майже безшовний перехід між декількома моніторами у режимі мультиекрану. Також він має стильну металеву підставку, яка, на мою думку, не є дуже стабільною, але зато додає преміального вигляду даному монітору. Загалом дизайн L G двадцять сім G N вісімсот відмінно поєднується з його функціональністю, створюючи елегантний та функціональний монітор, який може прикрасити будь-який робочий стіл або вашу ігрову кімнату. Тепер давайте поговоримо коротко про технічні характеристики даного монітора. Розмір екрану двадцять сім дюймів, тип матриці ай пі ес, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, формат екрану шістнадцять на дев'ять, частота оновлення сто сорок чотири герци, Час відгуку одна мілісекунда. Яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратних. Більшість сучасних моніторів мають від двохсот до чотирьохсот кандел на метр квадратних. Цього достатньо, навіть якщо світить сонце. Кут огляду сто сімдесят вісім градусів. Глибина кольору вісім біт плюс еф ер сі. Висока глибина кольору вона потрібна для професійної роботи, якщо ви працюєте з дизайном, з графікою і вам потрібна висока точність передачі кольору, тоді, напевно, краще розглянути монітори, де є десять біт. Покриття екрану матове. Підключення: два порти ейч ді ем ай, один порт DisplayPort і один вихід на аудіо. Ці характеристики роблять монітор потужним і функціональним, тому я думаю, його можна використовувати як для роботи, так і для геймінгу. Зараз розглянемо основні функції даного монітора. Монітор двадцять сім джі ен вісімсот протестований NVIDIA і офіційно підтверджений в підтримці G-Sync, що мінімізує розриви та затримки для плавного та швидкого ігрового процесу. Також є технологія FreeSync Premium, завдяки якій геймери можуть відчути плавність руху в іграх із високою роздільною здатністю і швидким темпом. Вона зводить до мінімуму розриви на екрані та затримки зображення завдяки функції Dynamic Action Sync, яка мінімізує затримки ведення, щоб ви могли ловити кожен момент у реальному часі. В даному моніторі є технологія стабілізації чорного кольору, завдяки якій темні ділянки локації освітлюються до комфортного рівня сприйняття. Будь на крок попереду противника. Також можна покращити вашу точність, додавши приціл на екран. Включивши дану опцію, ви істотно полегшите для себе гру в шутер, отримавши тактичну перевагу над протилежною стороною. І так, невеличка вставка, хочу показати вам про ейч ді ар, тому що я про нього забув. Тільки на етапі монтажу згадав, що не записав даної вставки. І так, для того, щоб його включити, переходимо в налаштування. От далі крутимо до екрану. Не знаю, чи зараз вам на відео це замітно, але кольори стали набагато гірше. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, тут є ще от регулювання ейч ді ар. Воно пропонує все закрити. От, е, відбувається ось таке з трьох етапів. От, ну давайте попробуємо. От, я не знаю, чи це все видно на відео. І наскільки у вас помінялася картинка. Мені отак незручно, але давайте ще подивимося, як воно буде безпосередньо в грі. Гра на PlayStation п'ять загружається дуже швидко, тому чекати не потрібно. Отак зараз виглядає на... гра на PlayStation п'ять без ейч ді ар. Тепер переходимо в налаштування.
в графіку, вірніше відео. І тут є перший режим, це H D R Mode. От, е, бачимо, навіть я бачу на відео, що картинка стала дуже яскравою. Давайте подивимося, як буде. Ну, мені не дуже, все дуже яскраво і немає тих кольорів, які без H D R. Так, я думаю, що тут ще можна його підналаштувати. Ось так з H D R. От вам, напевно, не замітно, але повірте, що картинка стає, як на мене, гіршою. Ну, на відсотки, напевно, сорок. Все дуже яскраве і таке висвітлене. Ну, немає тих кольорів, які є при відключеному H D R. Ну, отак працює на PlayStation, не знаю, як на Xbox чи як на П К. От, якщо у вас є даний монітор, то напишіть в коментарях, а це мій досвід H D R на PlayStation. І так, давайте поговоримо про плюси та мінуси даного монітора. Я поділюся своїми плюсами та мінусами. А також я зібрав декілька плюсів і мінусів з сайтів, таких як Розетка, Алло, в цілому українських маркетплейсів, де люди купляли і залишали свої думки на рахунок плюсів та мінусів. І так, давайте розпочнемо з плюсів. І перше це буде розширення два ка. Далі це частота оновлення екрану сто сорок чотири герци, дизайн, чітка картинка, класна передача кольорів за допомогою, ну не за допомогою, а завдяки I P S-матриці. Далі це підтримка NVIDIA, ну, мається на увазі G-Sync і FreeSync. Також зручний джойстик керування монітором. І, напевно, на цьому все. Тепер давайте перейдемо до мінусів. Тепер давайте поговоримо про мінуси, їх тут не так багато, але все-таки вони є, і їх потрібно знати. Один мінус, він буде такий суб'єктивний, і давайте з нього почнемо. Це зовнішній блок живлення. Комусь це буде мішати. От, для мене проблем нема, втикнув розетку, блок закинув за стіл і забув за нього. Наступний мінус – це монітор попадається з битими пікселями. Ну, в мене такого не було, може тому що в європейській версії мають меншу вірогідність попастися з битими пікселями. Але на українських магазинах пишуть, і тут я можу сказати, що Потрібно, якщо ви надумали скупляти даний монітор, то закажіть, будь ласка, перевірку на пікселі. Розетка має таку можливість, ви просто доплачуєте двісті чи триста гривень і вони перевіряють вам на биті пікселі. Наступний мінус — це засвіти. От, я попробую зняти, тому що я все знімаю на телефон, оцей огляд, цей огляд, попередній огляд, все на телефон. Я не знаю, наскільки він захватить е, оці засвіти, але я попробую зняти і продемонструвати, як вони в мене. От, е, так вони є, але вони не критичні. Якщо прям картинка супер чорна, так їх видно. Но коли ви дивитеся фільми, коли ви граєте в ігри, їх взагалі не видно. На цьому я закінчу з мінусами. От, якщо ви також користуєтеся даним монітором, то напишіть про свої плюси та мінуси. І так, давайте підведемо вже якийсь підсумок, і я поділюся своєю думкою, тому що на дворі вже темніє і потрібно закінчувати даний огляд. І так, на мою думку, це чудовий монітор за свої гроші. До цього в мене були народні Full H D і мені хватало з головою. І коли постало питання покупки PlayStation п'ять, відповідно я і хотів купити монітор, який би відповідав всім оцим новим критеріям нових консолей. Вибирав я між бюджетними чотири ка моніторами від Acer на шістдесят герц і відповідно цією лінійкою L G з розширенням два ка. Я думаю, ви вже зрозуміли, який монітор я купив. Скажу зразу, і напевно ви це також знаєте і без мене, що потрібно вибирати монітор під свої потреби. Якщо ви вибираєте для П К і у вас П К такого, не знаю, нижче середнього рівня, тому, то я думаю, цей монітор вам не підійде. Ну, будь-який монітор з два ка розширенням, тому що е, потрібна більшість, більша продуктивність е, П К для того, щоб стягнути оце два ка розширення. В такому випадку я би порекомендував просто розглянути Full H D монітори такого середнього або вище середнього сегменту, де є також класна ай пі ес-матриця і ті самі сто сорок чотири герци. А якщо ви вибираєте для консолей нового покоління, то це просто чудове рішення, або для е, роботи з графікою, з дизайном, то це теж класний варік. Е, також хочу ще сказати за консолі нового покоління, тому що не знаю, як Xbox, а Sony недавно завезла в оновленні підтримку два ка, тому у вас весь інтерфейс буде відображатися в нативному два ка, також вже і ігри підтримують нативне два ка розширення з шістдесят F P S, а деякі шутери навіть і сто двадцять F P S, тому я думаю, цей монітор просто, як я і сказав, чудово підходить для таких задач. Але також скажу таку ремарку, що якщо ви граєте в ці всі онлайнові шутери або просто хочете цей монітор купляти для шутерів, де є підтримка оцієї якраз продуктивності сто двадцять F P S, то майте на увазі, що якщо ви граєте на два ка, то цей режим він вам скидає розширення, і відповідно ви будете грати в сто двадцять F P S, але розширення вже буде не два ка, а напевно, я не знаю, Full H D. От, це я замітив на останній е, Warzone, ну Warzone два, і там тих самих сто двадцять F P S, але при цьому падає розширення. І якщо у вас два ка, то ви будете грати, ну, менше, ніж два ка, і картинка стає нечіткою і мильною. Тому це також потрібно е, мати на увазі. Це був лише мій досвід користування монітором L G двадцять сім G N вісімсот. Нікому не нав'язую, вибір за вами. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.